Добрий день, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні до нас в гості завітав котик.
Мяу, привіт, малята! Я приніс вам сюрприз.
Погляньмо, що є у котика. Це сніжинка веселинка. А хто знає, коли ми можемо побачити сніжинку? Яка зараз пора року? Зима. Взимку часто холодно, йде сніг. А який сніг? Білий, холодний, легкий. Він лежить на землі, на дахах будинків, на деревах. А що можна зробити зі снігу? Можна зліпити сніжку, сніговика. А чого боїться сніг? Тепла. А наш котик одного разу вирішив зі снігу спекти пиріг. Давайте послухаємо віршик і дізнаємось, як це було. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малята, куди падав сніг? На поріг. А що зліпив котик? Пиріг. Що трапилось з пирогом, поки котик його смажив? Пиріг розтанув.
Ой, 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 тепер я знаю, що сніг це не тісто, і пиріг з нього спекти не можна. Дякую вам, малята. До нових зустрічей. Мяу!
До побачення, дітки! До наступного заняття!